Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами йдемо до козів. Треба мені розказати про моїх козульків. Да, Пушок? Жо? А? Пушило. Ага, його гладжу, а не тебе там, да? Красавець. Ай ти. Зараз буду йти до хати, заберу тебе. Так, кота гладжу, а не вас, да? Ай, на що ж? Ай, на що ж? Вас треба всіх, вас, в першу очередь вас всіх. Ні, не вас. Вперед йду до козів. Світла в нас нема. Ось ми будемо при телефонному світлі. Ось так. Так, відповідаю на коментар. Мої кози вже наїлися. Як м'ячики понаїдалися, стоять. А то сміття, я думала, що щось, що кліщ лізе якийсь. Питали, що в мене кози прив'язані, а чого я їх не пускаю в вільний вигул, як то кажуть. Більше влізе кіз. Да, кіз влізе більше. Но є одно таке, біла назад. Несприятливе, як то казав, одна є умова в кіз, що тоді дуже часто кози абортірують. Да, якщо кози не б'ються між собою, що там всі дружні, ну такого теж не буває. Ось, все одно, бодай раз чи два котрась котрусь може штовхнути, і в будь-який момент може получитися самоаборт. Кози. Коза може абортувати від цього, що її стукнула друга коза. Ось. Це з мінусів, що коза може скинути козенята. Вони між собою вроді не б'ються, ви не спіли відвернутися, двері закрили, одна котрась раз може стукнути козу. І зазвичай це коза та, що котра лучша, ця пострадає, котра з неї буде краща коза. Ця пострадає, та, що хужа, вона так не абортірує. Це, ти казав, факт. Тьфу, на тебе потягаєшся. Ось такі діла. Так що якось так. От, що зазвичай потім чухаєшся там, де не свербить. Ось так. Ще який мінус. Ті, що сильніші, ті, що головна, друга, третя, четверта, в них же ж є всі по росту, котра старша, котра друга, котра третя йде. Ось, і якщо Та старша добре оплітає, добре жере. Вона може своє з'їсти, піти любу другу відігнати і в теї з'їсти. Вона буде квадратна, а ця, що слабша, буде тонка, звонка і прозрачна, да? Зіронька моя хороша, дівчинка любина хороша, моя красунька. О, каже, а так я собі маю своє відро. Каже, у мами можу відвоювати трохи з відра з'їсти. Каже, люблю мами видирати. Ось, да? Ну, каже, мама мені дозволяє. От. Ось таке діло. І ця старша коза буде об'їдати тих молодших по рангу, що в них йдуть. І тоді вам знову ж таки мінус. Одні гарні, другі худі і страшні. Ось так. От. Їдла більше переводять, бо та звідси смикнула, викинула, та ту нагнала, та звідси ту стукнула, смикнула, нагнала. І от такі проблеми. Там, де їх нема, вони виростають. Де їх не має бути. Ось такі то діла. Да, зіронька? Ай, красавиця моя. Любить, коли Люба чухає її, коли гладить. Ех, ти мазня мала. Вони всі люблять, коли їх гладять, да, біла? Каже, я люблю, коли мене гладять, коли мене чухають. Так, мазулька біла. Мазулька біла. Ось такі діла. Це мінуси. Плюси. Ну, мінус ще один, що менше кіз влізає в хлів. От. Це теж мінус. А вільний насип, як то казав, більше влізає кіз. Але, ну, що ти мене штурхаєш? Що ти мене хочеш? Щоб я білої не чухала, а тебе чухала, да? Що то я коло тебе стою, а білу чухаю, да? Ех ти ж, мимра. А плюси які? Плюси я не переживаю, що в мене кози одна другу стукнули і поскидають козенята. Да, може бути таке, як ти казав, як до біди, випустила на двір, на дворі одна другу стукнули. Але вони більш-менш на дворі мають де втікти одна від другої, ніхто одна другу до стіни не притисне, є де подітися. Ось, так що ось таке діло. А вже як в хліві, то вже не так виходить. То раз. Друге, плюс. Кожна має свою пайку, кожна має свою норму, і вони собі їдять. От. Ніхто нікого не відганяє, ніхто ні в кого не відбирає, кожна має собі під своєю мордою свою територію, і вона собі з них їсть. З тієї території. Ось таке діло.
І мені таким чином більше так подобається, коли вони всі прив'язані, я собі спокійна. Ще добре, якщо всі без роги, а якщо рогаті, може штурхнути ось такою шпилючкою, як мої зіроньки, в бочину, і кишки може випустити, і живота пробити, не то козенята поскидати можуть кози, да? І же я то чемна, но маю такий хистик, трошки кого-небудь ріжком під бочину штрикнути. Ось, ну нічого, буде 10 місяців, ну, весною вже, мабуть, кокотися. Різиночки натягнемо і всі роги пооблітають красунів моїх, да? Ай, ви мої красуньки, ай, ви мої мазульки, козульки, регідзульки. Ось так. Так що ось такі діла. Через те мене влаштовує, щоб вони були всі прив'язані, вони знають всі своє місце. І так лучше. Вичистити, згорнула, підстелила, другий раз знов треба, знов згорнула, підстелила, повичищала. Та й порадок. Так? Мазня. Ти мазня така, ти така мазня, як твій татуньо. Ото точно, як твій татуньо. Мазуньо, да? Тільки б тебе шкурбати, бавитися з тобою, так, кралюю такою. Ті вуха, як вертольот. Задерла голову, не вирівнюється, бо так підняти не може, да? Ех ти, вухастик ти любить. Що, шоколадочка, тебе почушкати, так, давай ще й тебе почушкаю. Красуньку свою. Ай, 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 ай. Чекай, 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 що то тут? А, тут ти десь начухала до чогось. Я думала, що кліщ. Я думала, що це кліщ. Бачите, що вона зробила? Повернулася. Ану, ставай на місце. Ось так. І оце такі діла. Так більше вроді, я не знаю, які там ще мінуси можуть бути, які там ще плюси. Мене те, що влаштовує, що свербить тут, дуже тебе свербить. Зараз ще й тебе почухаю, лапка. О. Ай, ай, ай. Ой, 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 як сама дістати хоче почухатися, бо їй тут свербить. Ой, як свербить мою шоколадку. Ну, нема тут нічого, шоколадка в тебе. Що тебе? Що ти не можеш достати тут почухатися, так? Воно тебе свербить і тебе ще почухати. Ось такі мої мазульки. Ось такі мої козульки. Всі вони люблять мурзатися, всі вони люблять чухатися. І всі вони такі в мене мазуньки, регідзуньки. Всі вони собі стоять на своїх місцях, кожна знає своє місце, прийшли собі, кожна має своє відро. Ну, я не маю на увазі, що там підписане, котро чиє відро. А маю на увазі, кожна собі має під морду своє відро. З'їли кожна своє і все. І нікому ніхто нічого не винний, да?
О, і все хорошо тоді. Ось такі діла, так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. От, і всього всім найкращого. Зірка, то ще що за фокуси? Куди мене кусаєш за ногу? Що, сказилася? Бо я шоколадку чухаю, а не її, дивіться. Вона буде мене кусати. А зі шоколадку теж сорбет вона не може дістати, почухатися тут. О. І вона хоче почушкатися. Ладненько, всім спокою, затишку. Хай Бог дає, щоб ваші кози гарно котилися, гарні козенятка вам родили і всього самого найкращого. От. До зустрічі в слідуючому відео. Всім миру і до зустрічі. Всім па-па-па-па. Так, будеш мене кусати, зараз петлюєш. То що тут таке має бути? Все, до зустрічі.